Вонмем. Во время оно поят Иисус Петра и Иакова и Иоанна, брата его, и возведе их на гору высоку едины, и преобразися пред ними, и просветися лице его, яко солнце, и ризы же его беша белы, яко свет. И се явистася им Моисей и Илия, с ним глаголюща. Отвещав же Петр рече ко Иисусови: Господи, добро есть нам зде быти, аще хощеши, сотворим зде три сени, Тебе едину, и Моисеови едину, и едину Илии. Еще же ему глаголющу: се облак светел осени их, и се глас из облака глаголя: сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих, того послушайте. И слышавши ученицы, падоша ницы и убояшася зело. И приступле Иисус, прикоснуся их и рече: востаните и не бойтеся. Возшедше же очи свои, никого же видиша, токмо Иисуса единого. Исходящим им с горы заповеда им Иисус глаголя: никому же поведите видение, донде же Сын Человеческий из мертвых воскреснет.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно, благословенно отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотяй живот, любя дни видети благи. Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешником люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.
Благословение Господнее на вас, Того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Иже на горе Фаворстей преобразивыйся во славе пред святыми своими ученики и апостолы нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, священномученика Николая, его же и ныне память молитвенно совершаем, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, иже во святых Отца нашего, Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоустого и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Господина нашего Высокопреосвященнейшего Николая, митрополита Елисаветградского и Новомиргородского, настоятеля храма сего протоиерея Александра, братию святого храма сего и вся православные христианы, Господи, сохрани их на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая, многая лета.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Зі святом вас, дорогі браті і сестри.
Вас також.
Господь часто говорив про Царство Небесне. Господь через притчі, через певні земні образи хотів показати людям, хто туди може увійти, а хто ні. Але настав час, і Господь привідкрив це Царство Небесне для своїх учнів. Як пише святий євангеліст Матфей, Господь взяв трьох своїх учнів, апостолів Петра і двох братів Зеведеєвих, Іоанна і Іакова, і піднявся з ними на вершину Фаворської гори для того, щоб помолитися. Господь часто молився довго, і учні заснули, але прокинувшись, вони вмить побачили Спасителя, котрий стоїть якби над землею вершини гори, в повітрі, і він весь сяє, як сонце, і одяг його білий, як світло. І з ним говорять два старозавітніх мужі, яких уже по декілька сот років немає на землі. Пророки Мойсей і Ілія. Вони розмовляють з Господом таким знайомим, з привичними людськими рисами обличчя, але в той же час сяючим, розмовляють з ним про те, як завершиться його земний шлях в Єрусалимі. І апостол Петро від усіх, сповнений невимовної радості в цей момент, переживаючи певне потрясіння внутрішнє, викрикує: «Господи, добро нам тут бути! Якщо хочеш, ми зробимо тут три скинії, одну тобі, одну Мойсею і одну Іллі».
Апостол Петро, простий серцем рибак, прозрів тут тайну і майбутнього, і минулого. Минулого, тому що він ніколи в житті в очі не бачив, як виглядали пророк Мойсей чи Ілія. Але тут стирається час, стирається ніби навіть і простір, і Господь показує все в одну мить, як старозавітні мужі, як минуле, як теперішнє і як майбутнє, прославлене у сяйві, яким просіяло його тіло, з'єднуються в один момент, в одне ціле. Господь привідкриває цим чудом преображення, адже преобразилася, просіяла, оновилася, інакше кажучи, його плоть перед взором учнів його, показує те, яку славу мала людина в раю до гріхопадіння, яку втратила і якої знову набуде після його преславного Воскресіння у Царстві Небесному, куди увійти може кожен. І в цей час облако огортає вершину гори, і учні побачили, як святі мужі відступили від Христа, і голос був чутний із цього облака: «Це є мій син возлюблений, в ньому моє благовоління». Тобто в його житті, в його життєвому земному шляху звершиться блага воля Отця, його послухайте. І в цей час учні зі страху падають до лілиць, і Господь підводить їх, уже будучи привичним, знайомим, таким, як раніше, і самим без нікого. Учні злякалися і назавжди запам'ятали цю мить і берегли її у своїй пам'яті. І пізніше навіть апостол Іоанн Богослов скаже, що ми проповідуємо вам те, що бачили очі наші, що чули вуха наші, що осязали руки наші, і те, що уготовав Бог всім любящим Його, що і слово не вимовить, і уявити навіть людині буде важко. Можливо, навіть згадка про цю мить на вершині Фавора стала для апостола Петра тим, що не дало йому до кінця зламатися, коли він відрікся від свого божественного учителя і все-таки знайшов в собі сили для покаяння. Нехай ця згадка про преображення Господнє стане для нас, сьогоднішніх християн, не проформою історії, а стане для нас живим свідченням. Щоб ми сьогодні, прийдучи навіть до себе додому, ще раз відкрили і знайшли це місце в Євангелії, прониклися ним, перечитуючи, пережили його, як ніби і ми долучаємося до цього.
Те фаворське світло, яким преобразився Христос, це світло кожної душі людини, людини як образу і подоби Божої. Світло, яке Господь показав, світло, яке є частиною Царства Небесного, частиною і Його божественної природи. Будемо просити Бога, щоб таким світлом просіяли наші серця, душі, щоб ми стали друг до друга трошки теплішими, ближчими, милосерднішими, ріднішими. Це те, що ріднить нас, благодать Божа. З однієї чаші ми причащаємося тіла і крові Христа. І тому і називаємося браття і сестри. У нас є щось спільне. Преображення душі починається тоді, коли ми стараємося слідувати Господу, в міру очищатися. Антоній Блум, митрополит, проповідник, подвижник двадцятого століття, колись сказав таку фразу: якщо прийде час, коли всі Євангелія будуть утрачені, то ближні наші повинні читати ці Євангелія у наших очах, бачити по наших вчинках, на наших обличчях повинно бути видно християнство і любов Творця до всього живого. Нехай Господь дарує нам таку мужність, таку можливість, таке дерзновення святе, бути достойними провідниками благодаті Божої для своїх ближніх, перш за все для своїх рідних. Ну і звісно, якщо ти сам набудеш благодаті, то, як сказав Серафим Саровський, тисячі навкруг тебе спасуться. Якщо кожна окрема взята невеличка община християн в кожному населеному пункті буде провідником традиційних цінностей, людських якостей, то потроху-потроху просвітиться вся наша держава, вся наша земля. І в ній буде і мир, і розуміння, чого, дай Боже, всім нам дождати, і любов один до одного, і жертвеність. Амінь.
Спасибо.
Зі святом усіх вас! По традиції, браті і сестри, виходимо на двір і помолимося, і освятимо плоди.
Сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от
Тьома, йди сюди.
І спаси, блаже, души наша.
Тьома, йди сюди.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благослови, Господи, плод сей лозный новый, иже благорастворением воздушными каплями дождевными и тишиною временною, сей зрелейший прийти час благоволивый, да будет в нас от того рождения лозного причащающихся в веселье, и приносити Тебе дар во очищение грехов, священным и святым телом Христа Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Владыко Господи, Боже наш, Твоя от Твоих приносити Тебе по предложению комуждо повелевый, и вечных Твоих благ воздаяние всем даруяй, иже вдовы по силе приношения благоугодно приемый, приими и ныне принесенные от рабов Твоих, и в вечных Твоих сокровищах возложитеся сим сподоби, даруй им, и мирских Твоих благ обильное восприятие, со всеми полезными им, яко благословися Твое имя, прославися Твое царство, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Спаси.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое
Господа нашего Иисуса Христа, Господи Боже наш, имя Отца и Сына и Святого Духа.
Давай коло мене будеш сидіти. Все, все, все.
Священники, Господи, в честь и память преображения Господа нашего Иисуса Христа, благослови, освяти
сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Сына окропление всех святых. Господи, благослови, освяти сие
Победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Благослови, сие приношение Отца и Сына и Святого Духа.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы Христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Браті і сестри, дякую всім вам за спільну молитвочку, за ваші труди духовні. Дякую за те, що в цей день посміхається наш храм, посміхається і душа, тому що Господь дарує нам цей день, і цей день світлий, радісний, тихий. Ми можемо жити тут, в себе вдома, на Кіровоградщині, відносно спокійно. Ми можемо отримувати плоди, урожай від Господа. Найголовніше, ми можемо прийти і сказати: Господі, дякую Тобі за це. Я дякую вам. І зараз, будь ласка, не розходьтеся, почастуйтеся. У нас є приготоване угощення для всіх. Будь ласка, нас небагато, але ми є один в одного, ми складаємо одну невеличку християнську сім'ю. Дякую вам ще раз.